Раки, привіт! Рада вас бачити на моєму каналі. Подивимося, що буде з вами відбуватися з двадцятого по двадцять шосте листопада. Отже, позитив тижня для раків. Так. Яка у вас тут ситуація? Угу. Четвірка кубків, диявол і ієрофант. Так. Тут відчувається, <laughs> що ви відсікаєте непотрібне, ви відсікаєте залежності, ви відсікаєте якісь посягання на вас і ваш спокій. Яким чином ви це робите? Це може стосуватися, знаєте, і роботи, і стосунків, ми зараз будемо прояснювати, але тут дійсно ви боретесь за свою стабільність і свою гармонію. Подивимося, як це буде проявлятися для всіх. Важливий тиждень. Зразу два старших аркани. Любовні питання. Для тих, хто в нас вільний. Яка ситуація, раки? Так, трійка мечів. Я не бачу тут нових знайомств. Тут ви можете працювати над тим, щоб побороти якусь любовну залежність, яка у вас була. Ви могли не до кінця відпустити, наприклад, там, колишнього чи колишню. Ви могли в стосунках постійно обирати неправильний шлях, обирати не тих партнерів першопочатково. І взагалі розбиратися з тим, як ви потрапляєте в стосунки, що вас в людях зацікавлює. Може, ви шукаєте не те й не там. Тобто тут не про нові стосунки, тут про те, щоб розібратися з психологічними проблемами, скажімо так, які вам залишили старі стосунки, прояснити це питання і закрити його для себе. Тут ваш спокій для вас набагато важливіший зараз. Для тих, хто в нас в незрозумілих стосунках, хто в любовних трикутниках знаходиться. Яка у вас ситуація буде на цьому тижні?
Ну, по семірці мечів тут однозначно розкриття. Розкриття неправди, нечесності і вихід з цих стосунків. Вам хочеться стабільності, вам хочеться традиційного шлюбу, наприклад, та якихось таких родинних зобов'язань. А вам тут нічого більше, як там, якісь свої тілесні аспекти людина запропонувати не може. І вихід з цих стосунків буде найкращим для вас рішенням. Вам треба буде набратися сміливості і спокійно вирішити це питання. Для тих, хто в нас в серйозних, стабільних стосунках знаходиться. Яка у вас ситуація, раки? По королеві кубків. Ну, це ви своєю персоною, як то кажуть. Тут у вас загалом все стабільно. Все стабільно. Може йти питання, якщо ви, наприклад, зустрічалися, питання про те, що давай з'їдемося, давай одружимось, а давай е, якось разом тягти упряжку життя. І ви будете роздумувати над цим. Хтось, може, навіть повінчатися захоче. Або загалом таке укріплення стосунків буде проходити. Так, і любовний аспект ми закінчили. Дивимося роботу, фінанси та кар'єру. Для тих, хто не працює. Так, трійка кубків. Я не бачу тут від вас інтенцій впрягатися десь в якусь роботу по найму, чи ще щось таке, або, наприклад, якщо ви там, в принципі, не проти, вам все рівно не підходить. Ви хотіли більше часу проводити з рідними, близькими, і зараз питання кар'єри і фінансів для вас просто не стоїть. Для тих, хто в пошуку роботи. Яка у вас ситуація, раки? П'ятірка мечів.
Все не так і все не те, скажімо так. Тобто вам пропонують якісь не зовсім класні для вас способи заробітку, скажімо так. Тобто, ну, така корпоративщина, якісь офісні роботи і так далі. Такі досить традиційні. Та вам воно все не по душі. Я, чесно кажучи, не бачу тут сильного бажання йти на якусь таку роботу, але ну, відчувається, ніби ви от вимушені далі шукати і продовжувати, бо хотілося б покращити свій фінансовий стан, але ви, би вам так сказати, тут така цікава енергія. Боїтеся ви погрузнути просто в цій корпоративщині, боїтеся бути постійно комусь зобов'язаним. Ну, не знаю, мені, мені не подобається. Якщо тут і проходять якісь співбесіди, ну, навряд чи, навряд чи ви отримаєте роботу. Тут недостатньо вашого <laughs> бажання, розумієте, якось, ну, все не так і все не те. Там зарплата мала, а там велика, але обов'язків багато. Для тих, хто працює по найму, яка у вас ситуація? Двійка мечів. Ну, вочевидь, отут от не хочу, а тут от мусив. Просто мусю. Мусю, блядь. Мушу. А отут от ситуація, що, на відміну від тих, хто в пошуку, не хочу на ту роботу, але треба. Не приносить задоволення робота взагалі, але вона закриває мої потреби. І я навіть з якогось боку все-таки відчуваю себе важливим. Я доношу якусь інформацію, я є в чомусь лідером. Але все рівно так не хочу на неї йти. Я не бачу тут кардинальних якихось змін у вашій діяльності. Вас тут ніхто не попросить та на вихід, але ваш особистий настрій, він такий дуже двозначний. Тобто і міняти нічого теж не хочу, бо я маю якісь певні там вигоди з цієї роботи. Але й ходити на неї для мене мука. Для тих, хто працює сам на себе, в кого свій бізнес, хто на фрілансі.
Так, лицар мечів. Ну, тут проходить багато комунікацій, від якої ви дуже сильно втомлюєтесь. Вам би хотілося б, знаєте що? Вам би хотілося бути вчителем в тому плані, що менше розпилюватись на якісь такі задачі низові, менеджерські, можливо, навіть. А хотілося б просто приходити, ділитися знаннями, направляти, показувати шлях, бути лідером. От. Але ну, на цьому тижні ви хіба можете про це думати. Але доводиться вирішувати багато питань через комунікацію, навіть їздити постійно десь на якісь переговори, шукати нових постачальників, нових клієнтів, і все на вас. А вам би хотілося б делегувати. Так, і питання стану здоров'я. Як ви будете себе почувати на цьому тижні? Десятка кубків. Здоров'я на прекрасному рівні. Все добре, така щаслива карта. Видно, що вам дають енергію, підживлюють ваші рідні й близькі. В спілкуванні з ними ви відчуваєте себе максимально щасливо. Тут про такий от приємний стан, коли ти приходиш з роботи додому, і тобі є з ким поговорити, ти не сам, і ти відчуваєш цю любов і підтримку. Тобто тут, що фізично все добре, що в моральному плані. Дивимося застереження, негатив тижня. Так, ну, я би це і негативом не назвала. Тут знаєте, що теж от питання фінансів і задоволень. Вам хочеться відпочити. Вам хочеться не турбуватися про майбутнє, а що буде завтра, післязавтра, на Новий рік, чи ще щось. Ви вже якось нібито а, живете в таких зараз ілюзіях, вже, <laughs> не знаю, якийсь передноворічний настрій, чи що. У вас в голові більше подарунки, а, який салат на стіл поставити, там, як я буду, в чому я буду Новий рік зустрічати, з ким. Тобто ви тут більше в таких своїх фантазіях про відпочинок.
Ну, тут треба обережно, бо ви можете пропустити багато важливих моментів. Але, ну, я б навіть не назвала це негативом, ви, скоріше, просто там вже в своїх таких фантазіях про Jingle Bells і Merry Christmas. І порада. Закохані. Вибір. Вибір по серцю. Скажімо так, від вас не вимагають на цьому тижні зробити цей вибір по серцю. Але те, що він над вами буде ще маякувати, це однозначно. Від вас потребують, як би так сказати, включеності, зацікавленості в цьому виборі. Тобто щось важливе має статися, ви маєте до цього прикласти руку. Не пасивно чекати, поки вам там кубок дадуть, а як не дали, ну та й ладно. А самому робити вибір і самому брати свої кубки. Або віддавати, якщо вони вам лишні. Сюрприз тижня. Трансформація. Ну, от, мабуть, це стосується цього вибору. Ви задумаєтесь про те, щоб змінити чи змінитися. Щось потребує вашої включеності, власне, для того, щоб ці зміни почали проходити. Мені чомусь здається, що це стосується особисто вас. Тобто тут можуть проходити питання роботи заробітку. Тут можуть проходити питання зміни ваші особисті, тобто внутрішній спокій, як його досягти, скажімо так. Ви можете помічати нарешті якісь свої там негативні моменти і виправляти їх, бути більш дружніми, більш комунікабельними, віддавати більше енергії, не лише її акумулювати, вибирати, що краще для вас і що краще для тих, хто з вами поруч. Тобто тут такі внутрішні ментальні приємні трансформації, які вас очікують. Цікавий тиждень. З одного боку не напряжний, а з іншого не все так просто. Ну, в житті не буває все просто. Що ж, раки, буду чекати вашого зв'язку, вашого коментаря і до нових зустрічей, до нових відео.